Мені особливо приємно сьогодні вітати в Києві мого нідерландського колегу, товариша, міністра Девіда Ван Вееля. Окремою важливою темою нашої розмови стало притягнення Росії до відповідальності за агресію та воєнні злочини. Високо цінуємо лідерство Нідерландів та особисто мого нідерландського колеги у просуванні створення спеціального трибуналу щодо злочину агресії та підтримку міжнародного компенсаційного механізму. І у цьому контексті вітаємо ініціативу Нідерландів провести у грудні дипломатичну конференцію для ухвалення Конвенції про створення Міжнародної комісії з розгляду заяв для України. І на цьому треку, на треку відповідальності агресора, притягнення до відповідальності російських злочинців, ми справді досягли суттєвого прогресу. Наразі до реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, подано близько шістдесяти п'яти тисяч заяв. І вкрай важливо, щоб справедливість була відновлена, а агресор поніс відповідальність за всі скоєні злочини. Ми також детально обговорили питання подальшої європейської інтеграції і цінуємо підтримку Нідерландів у цьому процесі. Для України європейська інтеграція є не лише елементом гарантій безпеки для України, але і фактором стабільності та миру на європейському континенті. Ми також приділили увагу мирним зусиллям, поділяємо позицію, що припинення війни Росії проти України можливе лише завдяки єдності та силі. Зміцнення України, посилення тиску та збільшення ціни війни для агресора. Переконаний, що спільними зусиллями ми здатні досягти всеохоплюючого, справедливого та сталого миру.